Мої вітання! Сьогодні, можна сказати, у нас другий день рибалки. На жаль, я без лодки. Лодку я ще не заклеїв, тому що дирка проходить там біля шва. І думаю, латку я там не затягну, буде все одно проходити повітря. Тому заказав експрес-клей, попробую так заклеїти. Вже раз була в мене дирка на лодці і досить добре цей клей працює. Заклеїв я і вже буквально чотири роки ніяких проблем я не маю. Так що зараз збираю я спінінг і починаю. І так, почну я з блешні знов Абу Гарсія. Вода піднялася, хоча дощі й не падали. Але море є море. Нагадаю, я рибачу зараз на затоці, можна сказати, від Балтійського моря. Хоча тут вода солонувата, але також водиться тут і прісноводна риба. Але все ж таки з трави достатньо. Хоча вода і піднялася, але зразу зацепи. О, довго щука не стала себе чекати. І вже маємо одну рибину, якщо не зійде. Сонце світить прямо в очі, не бачу, куди вона йде, та риба. Тяне на дно, але в нас потужний спінінг. Ого! І леска також, надіюсь. Ого! Так, витаскуємо. Є.
Ось, дивіться, яка красота. Ну, думаю, десь трьох, в районі трьох кілограм щука. Яка велика, жирненька. Так що, друзі, з вас підписка, вподобайка і залишаємо коментарі. Окей, погнали далі. Як бачите, знову чудесно спрацювала блешня. Ну, минулого разу також буквально зразу спіймав я першу щуку. Ну, а потім десь прийшлось, мабуть, більше годину чекати. До речі, сьогодні може бути гірша ситуація з рибою, тому що стоять сітки і перекривають сюди заплив риби. Бачите, яка красота. Лебі плавають. Більше лебедів, ніж риби. Ще б якусь мамку зловити на п'ять кілограм. Якогось крокодила. Так, йду пройдуся ще чуть-чуть по березі. Якщо тут нічого не буде клювати, піду зараз на пірс. Так, зараз йду попробую на пірсі половити. Якщо тут не буде нічого, то вернуся знову на перше місце, де я був.
Ох, качка мене злякала, я думав, то вже щука стрибає. З пірсу тут глибше, а може більше шансів щось спіймати. Ех, думав, що вже. А то водорослі, походу, були. Ну, на пірсі теж нічого. Так що вертаюся я на своє перше місце. Попробую ще там, зараз поставлю воблера. Взяв я з собою таку коробку. Вона двохстороння. І тут, бачите, переважно блешні. Ось один воблер. Ось така чисто щуча приманка від фірми Єнці. Ну, давно я вже на неї не ловлю. Мені здається, я її навіть не розловив ще ні разу. Ну, переважно блешні. Я тут вожу, бачите, ловлю переважно на блешні, на залізо. Ось навіть вожу з собою на морську форель. Ну, одним словом, вожу майже всі приманки, які в мене є, в цій одній коробці. Вона двостороння, з другої сторони відкривається. Ну, тут чуть-чуть резини. А так переважно ловлю я на залізо. Ось таку коробку завжди я з собою вожу.
Поставлю ось такий воблер. Мілководний, попробую, може вдасться провести. Може, щуці сподобається. Так, поки що провожу цей воблер. І вроді як зацепів немає. Але просто провожу як рівномірна проводка. Деколи паузи роблю. Оп, ви знаєте, <clears throat> спрацював воблер. Ох, ця щука вже класно бореться. Хоч показала якусь мінімальну свічку. Ось вона йде боком. Таке враження, що її за хребет зачепив. Щучка вроді, щучка вроді й невеличка. Ох. І застряла мені тут в траві. Ні, приблизно теж. Приблизно тих же самих розмірів. Проковтнула глибоко щука приманку. Воблер класно спрацював, йде поверхнево, не зачіпляє траву. І на рівномірній проводці з невеличкою паузою схватила щука. Так що цей воблер я вже розловив. Рідко я ловлю на воблер, переважно на блешні, на залізо. Але тут трошки для блешні не вистачає глибини. Але сама біда, найбільша біда саме це те, що тут на дні дуже багато трави і блешня дуже швидко опускається на дно і збирає траву. А як і минулого разу, тільки дві щуки. Мабуть, спіймаю я.
Дві покльовки, дві рибини. Ні одна не зійшла. Ось така от теж красуня спіймалася. Клас. Ну все, буду з вами прощатися до наступних відео. Бувайте здорові!